Добрий вечір всім, хто зібрався тут на цій чудовій площі. Привіт, Кіровоград! Кожна людина, яка знаходиться зараз тут, для мене є безцінна, і я вам дуже дякую за те, що ви прийшли. Я знаю, що сонце світить дуже сильно, неможливо дивитися, але я буду мучитися разом з вами. Ми е, маємо зробити з вами дуже швидко, зрозуміти, що взагалі відбувається. Цей концерт, який завтра, не має нічого спільного з концертами, які завжди відбуваються на площі українських, російських, іноземних артистів. Я не приїхала до вас в ролі співачки. Я приїхала до вас в ролі аніматора. Людина, яка вас пробує організувати для масового шоу. Саме з цього складається все, що ми будемо робити завтра. Ми, звичайно, з Юджином будемо розважати вас, як зможемо. Єдине, що від вас вимагається, для чого потрібен аніматор? Дивитися і повторювати за мною. Все дуже просто. Зараз ми з вами подивимося, як це робили наша улюблена команда «Майданс», яка зробила Кіровоград танцювальною столицею України. Наша гра, наша гра, яка відбувається завтра, повністю відрізняється від проекту «Майданс». Ми були на Майдансі і теж бачили, як все це відбувається. Це є дуже прекрасні постановки, але вони є складні для простих людей. Прості люди хочуть повторювати прості вигуки, співати прості пісні і прості робити ритми. Саме те, чим завжди вболівальники підтримують футболістів під час футбольної гри. Отже, наша площа перетворюється завтра на стадіон, на трибуну. І ми уявляємо собі, що ми стоїмо на трибуні і робимо таке шоу, щоб італійці, німці, британці просто поховалися, щоб їх навіть чути не було, щоб Кіровоград так гучно робив ці речовки і кричалки, щоб не було нікого навіть видно близько. Ми завтра будемо грати в гру, і вона визначає, наскільки гучно ви будете робити це. Буде спеціальний прибор, який міряє ваші децибели, ваші вигуки. Чим гучніше Кіровоград завтра заб'є музичний гол, тим ми навіть не сумніваємося, що саме ви доведете, що справжнє масове шоу, найгучніше до Євро дві тисячі дванадцять, може бути тільки де? Де?
Зараз те, що ви вигукнули, прибор фіксує, і ви будете на екранах завжди бачити, скільки децибелів видав ваш голос. Отже, ми хочемо зробити це шоу, щоб вся Україна розуміла, як це потрібно робити. Крім вас, одинадцять міст буде змагатися за право зробити найгучніше масове шоу до Євро дві тисячі дванадцять. Але Кіровоград відкриває цей тур. Він перший. Кіровоград завжди перший!
Вітер шепоче, я тебе хочу, серця торкайся, не зупиняйся. Очей твоїх ультрамарин, ага, мене зігрів, мене спалив, ага, і легким дотиком долонь, ага, моє бажання, як вогонь, раптом запалає, вітер шепоче, я тебе хочу, серця торкайся, не зупиняйся. Я несподівано знайшла, ага, такі зручні прості слова, ага, мені повірив ти дарма, ага, це просто жарт, це просто гра, знаєш, так буває, вітер шепоче, я тебе хочу, серця торкайся, не зупиняйся. Тільки так раз, тільки так раз, тільки так, тільки так, тільки раз буває. Тільки так, так, тільки так, так, тільки так, тільки так вітер нас гойдає. Дотиком рук, дотиком губ, тільки так, тільки так мене покохає. Оу-оу-оу, не спиняй, не спиняй.
Вітер шепоче, я тебе хочу, серця торкайся, не зупиняйся.